Так, мої рідненькі, ми вже приїхали в живу воду, двадцять один двадцять шість. Розгружаємося. Добрий день. А це наші земляки. <laughs> Слухайте, я кажу, чую, хтось кричить, земляки. Думаю, то добре. Знайшли ви швидко, да? Сразу знайшли, да? А де ж той Роман Батьків? Добрий день! А що ви не зустрічаєте довгожданих гостей? <laughs> Героям слава! <laughs> Дивіться, тут, дивіться, аж дві машини заїхало. Добрий ранок. Ой, господи. <laughs> Добрий день. Давайте.
Привіт.
Привіт, як ваші діла?
Нічого, працюємо, що чим працюємо, тебе підчіпуємо.
<laughs> От. <laughs> Так.
Я теж радий, я вже вас чую, чую, але не бачу.
То вже й бачите. Так, знакомтесь, Ром, тут одні хлопчики, другі хлопчики з дівчатками. А ви тільки приїхав теж, Ром, ще там теж, бачите?
Молодіж, ви ходіть до мене, я зараз вам покажу, чи вам що, під, що чи, чи підійде.
Так що, мої рідненькі, ми вже в живої воді, все добре, все хорошо. Добрий день! Що, дівчатка, я тут, добрий день, добрий вечір. <laughs> Красунь.
Представляєте, ми в Яремчу приїхали заради вас.
Хтось откуда?
Звідки? Вообще, з Полтавської області, щоб ви розуміли.
От ви умнички, дівчатка, дивіться, і дощик пішов, а ви знаєте, що дощ це на удачу. Світи.
А дощ не плачуть за нами, Яремча плаче, тому що ми завтра уїжджаємо вже звідси.
А я спеціально сьогодні приїхала, бо знала, що ви завтра уїжджаєте.
Да.
Красуні ви мої. Ну, відпочили трошки. Коло камня були?
Да, во, клас.
Да.
Обязательно. А камушок взяли додому?
Ще ні, завтра візьму.
Обязательно в карманчик камушок.
Де ми тільки не були. Ви, ви собі просто не уявляєте, де ми були. Ми просто, ми в захваті.
А мене ще з вами сфотографувати.
Сто процентів, що я даром стою, що дощ на мене капає.
Ми вас чекали цілий вечір. Ми...
Ви на мене дивіться, он руки.
Та давайте я подержу цю ручку гарненько. Така ти мамина хальося. Що той камінь? Тут он до Базаренко рука.
Сьогодні всі відео снять. Вона прос...
Знімаємо відео.
Ні, просила, щоб ви...
Мішаня, держи камеру, вона вже включена, вона сама потухне.
Камера, мотор.
Просто треба держати. Де та, як звати сотрудницю? Кажіть.
Діана, передавайте привіт.
Діана, ми в ефірі вже.
Зараз, зараз вона включить. Зараз, включи.
Подожди, вставайте далі, включайте відео.
Включай відео, кажи, хай.
Так, поїхали.
Вже, Діаночка, дивіться, I love you. Муа, муа, Зіремче. А, дівчатка, я вам кажу.
Ти бачила? А я казала, що перед від'їздом все одно все буде.
Та буде, ви що?
Все.
Бачите, саме головне хотіти. Я завжди казала, бажання – це саме головне, ви розумієте?
Ну давай ми вже з кумою теж сфоткаємося і вже Світулю відпускаємо до Бограча.
Давайте, йдіть з кумою.
Ми знаємо, що ми замовили Бограч, так що там.
Да, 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 да. Де які славненькі.
Так.
Хто нас фотографує? Яку камеру дві?
Я...
Тут їх три. Подожди. А, Світа, подожди.
Давай, подивися спочатку на мене.
Камера, мотор. Съемки.
Ну, треба мені теж зняти представлення було, хоча б одну фотографію.
Ау.
Мішаня, дивися, бо там воно закінчиться, не виходьте, бо там треба сохранити його. Якщо що.
А, я понял, понял.
Так, ще раз.
Сейчас оно закончится, я тебе дам телефон.
Да. Доброї ночі, мої хлопчики, доброї ночі, мої дівчатка. двадцять два нуль п'ять. Я вже й поїла, і чемодан розібрала.
І прийняла душ і відкрила балкон. Шум річки, запах смерек. Ви замітьте зараз мій голос, да? В Одесі я еле-еле говорила, хрипша була. Я приїхала в Яремче, все по-другому. Так, мої хорошенькі, слухайте, я тако взяла собі, закрутила гулечку, байдуженько, да? Ну, начала за доброї ночі, заканчую гулечку. Я ж вам казала, рубрика «Давайте поговоримо обо всьому», це зі Світулькою. Мої ріднулі, ви, напевно, двадцять два нуль шість уже лягли на бочочок. Лягли на бочочок, лягли під мишечку своєму любимому, закинули йому ножку між... Да? Ви лягаєте на лівий бочок, лягли, ваш мужчинка тако поставив ручку, ви йому лягли під мишку, ножку під ножку, одіялком вкрилися і баю, баюшки, баю. Я вам бажаю солодких снів, сладких снів, щоб вам приснився самий-самий хороший сон. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you.